Псалом п'ятдесят четвертий. На закінчення зі співом. Повчання Давида. Боже, прислухайся до моєї молитви, не відвертайся від мого благання, зглянься наді мною і вислухай мене. Смуток охопив мене в моїх роздумах, і я перелякався від голосу ворога і від гніту грішника, бо вони звалили на мене беззаконня і в гніві сповнилися люті на мене. Моє серце стурбоване у мені, і страх смерті напав на мене. Жах і трепет охопили мене, і темрява накрила мене. Тож я сказав, хто би мені дав крила, наче в голубки, щоби полетіти мені й відпочити. Ось, втікаючи, пішов я далеко та тинявся по пустелі. Я очікував того, хто би врятував мене від малодушності й бурі. Потопи їх, Господи, і змішай їхню мову, бо я бачив беззаконня і лихослів'я в місті. Вдень і вночі будуть блукати вони навколо нього по його мурах, беззаконня, біда й неправда посеред нього. Не зникли з його площ здирство і обман. Якби ворог мене зневажав, я стерпів би. Якщо б ненависник мій вихвалявся переді мною, я заховався би від нього. Але ти, чоловіче, рівного зі мною духу, мій провідник і мій знайомий, з яким ми разом насолоджувалися стравами, у злагоді ходили до Божого дому. Нехай найде на них смерть, хай живими зійдуть в ад, бо лукавство є в їхніх поселеннях посеред них. Я ж закликав до Бога, і Господь мене вислухав. Увечері, вранці й опівдні буду розказувати й оповідати, і Він почує мій голос. Він у мирі визволить мою душу від тих, які підступають до мене, адже в багатьох обставинах вони були зі мною. Бог той, хто перш віків почує і впокорить їх. Адже для них немає зміни, вони не побоялися Бога. Він простягнув руку свою, щоб відплатити, вони зневажили його завіт. Вони були розсіяні перед гнівом його присутності. Його серце наблизилося, його слова масніші за олію, але то випущені стріли. Поклади ж на Господа свої турботи, і Він буде опікуватися тобою. Він не дасть праведному захитатися повік. А їх, Боже, Ти зведеш у яму тління. Кровожерні й підступні люди хай не доживуть до половини своїх днів. Я ж, Господи, надіюся на Тебе.
Євангеліє від Марка, розділ четвертий. І знову почав Ісус навчати біля моря. І зібралося до нього багато людей, так що він сам, увійшовши в човен, перебував на морі, а весь натовп був край моря, на землі. І він навчав їх багато притчами, і казав їм у своєму навчанні: «Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та визбирали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не було достатньо землі. І відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло і, не маючи коріння, засохло. А інше впало між терня, тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, зійшло, дало паросток та росло, і принесло врожай, одне в тридцять, одне в шістдесят, а одне в сто разів. І сказав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. А коли він залишився сам, ті, які були з ним разом з дванадцятьма, запитали його про ці притчі. І він відповів їм: вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе роз'яснюється в притчах, щоб, дивлячись, бачили і не побачили, слухаючи, чули і не зрозуміли, щоб вони не навернулися, аби їхні гріхи були прощені. І каже їм: невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі? Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово. Як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають у собі коріння і не стійкі. Коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються. А інші є ті, які посіяні в тернях. Вони чують слово, але приходять клопоти віку й омана багатства та інших бажань, заглушують слово, і воно залишається без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю. Вони чують слово та приймають, і приносять урожай, один у тридцять, один у шістдесят, а один у сто разів. І казав їм: хіба приносять світильник, щоби поставити під посудину чи під ліжко, чи щоби поставити на свічнику? Тому що немає нічого захованого, що не виявилося б, і немає таємного, яке б не розкрилося. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає.
І він говорив їм: зважайте на те, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою й вам відміряють, і додасться вам. Адже хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. І казав: таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю. І чи спить, чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте, але як, він не знає. Сама по собі земля родить, спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє врожай, він негайно посилає женців із серпом, бо настали жнива. І він казав: до чого уподібнимо Царство Боже, або до якої притчі прирівняємо його? Воно як зерно гірчиці. Коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі, та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини, і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли сприйняти. Без притчі ж не говорив їм, а своїм учням окремо все пояснював. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: переправимося на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, й інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він сам був на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Уставши, він наказав вітрові й звелів морю: Перестань, ущухни. І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри? А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються?
Книга пророка Ісаї, розділ шістдесят перший. На мені Господній дух, через це Він мене помазав. Благовістити бідним мене послав, вилікувати розбитих серцем, проповідувати полоненим звільнення і сліпим прозріння, проголосити Господній сприятливий рік і день відплати, щоб потішити всіх, хто плаче, дати тим, які плачуть, замість попелу славу в Сіоні, намащування радості замість плачу, одяг слави замість знесиленого духу.
І назвуться роди праведності, Господні саджанці слави, і забудують вічні пустелі, раніше спустошене піднімуть, і обновлять спорожнілі міста, спустошені на покоління. І прийдуть чужинці, які пастимуть твоїх овець, і чужинці, орачі й виноградарі. Ви ж назветеся Господніми священниками, слугами Бога. Ви поглинете силу народів і здивовані будете їхнім багатством. Так вони вдруге успадкують землю і вічну радість на їхню голову. Адже я є Господь, котрий любить праведність і ненавидить грабунки з неправедності. І дам їхні результати праці праведним, і з ними складу вічний завіт. І будуть відомі в народах їхнє потомство і їхні нащадки. Кожний, хто їх побачить, пізнаватиме їх, бо вони потомство благословенне Богом, і вельми зрадіють у Господі. Хай зрадіє моя душа в Господі, адже Він зодягнув мене в шати спасіння і в плащ радості, поклав мені вінець, як нареченому, наче наречену оздобив мене красою. І як земля, що видає свій цвіт, а як сад свої плоди, так засяє Господь праведністю і радістю перед усіма народами. Книга пророка Ісаї, розділ шістдесят другий. Не мовчатиму через Сіон і не перестану через Єрусалим, аж доки не вийде, як світло, моя праведність, і моє спасіння загориться, як світильник. І народи побачать твою праведність, і царі твою славу, і він назве тобі твоє нове ім'я, яким Господь його назве. І буде гарний вінець у руці Господа, і вінець царства в руці твого Бога. І більше не назвешся залишена, і твоя земля не назветься спустошена, бо тобі дадуть назву «Моя бажана», а твоїй землі – Усесвіт. І як живе юнак з дівчиною, так житимуть і твої сини з тобою. І буде, що так, як радіє наречений нареченою, так радітиме Господь тобою. І на твоїх стінах, Єрусалиме, я поставив сторожу, цілий день і цілу ніч, які до кінця не замовкнуть, згадуючи Господа. Адже немає подібного до вас, якщо виправишся і зробиш Єрусалим похвалою на землі. Господь поклявся своєю правицею, силою своєї руки. Хіба ще дам твою пшеницю і твою їжу твоїм ворогам, і хіба ще питимуть сини чужинці твоє вино, над яким ти важко працював? Але ті, хто збирає, його їстимуть і хвалитимуть Господа, і ті, хто збирає, його питимуть у моїх святих дворах.
Ідіть крізь мої брами і зробите дорогу для мого народу, а каміння, що на дорозі, відкиньте. Підніміть знак для народів, бо ось Господь проголосив аж до кінця землі. Скажіть дочці Сіону, ось Спаситель приходить до тебе, маючи свою винагороду і справа перед його обличчям. І назве його святим народом, викупленим Господом, і ти назвешся бажаним містом, а не покинутим.